Для нагетсів мені знадобляться ось такі інгредієнти, детальний опис залишу під відео. Курина грудка у мене 5 філюшок, кукурудзяні пластівці, борошно для паніровки, яйця, спеції, часник, вода, олія для обсмажки. Гарно помите та вимочене м'ясо потрібно нарізати на порційні шматочки. Ось такі продовгуваті. М'ясо нарізане на порційні шматочки. Приступаю до маринаду. Беру глибоченьку миску, в миску відправляю 2 чайні ложечки солі, чайна ложечка цукру, неповна чайна ложечка молотого коріандру, чайна ложечка без гірки куркуми, 2 чайні ложечки солодкої копченої паприки. Тепер додаємо часничок 1-2 зубчика. Далі додаю 2 чайні ложечки перцю чилі. Ось така у мене пляшечка. Якщо немає такого перцю чилі, можна додати сухий. Але вже тоді додавайте за смаком. Пів чайної ложечки або чайну. Хто як полюбляє. Сюди ж додаю 2 столові ложки яблучного оцту. І перемішаю. Тепер до спецій додаю 300 мл води. Звичайна холодна вода. Можна додати мінеральну, газовану. Так м'ясо швидше промаринується. І тепер всі шматочки м'яска занурюємо у маринад. І потрібно буде дати м'ясу добре промаринуватися годинки 2-3, а краще всю ніч. Зробити з вечора, а на наступний день уже смажити. Все, залишаємо маринуватися. Якщо ви хочете одразу в цей же день їх смажити, залиште маринуватися при кімнатній температурі на годинки 3. Якщо хочете обсмажувати нагетси на наступний день, ставте маринуватися обов'язково в холодильник. Тепер, що стосується пластівців. Пластівці брати не солодкі. У мене одна пачка на 250 грамів. Хоча в складі написано цукор, але на смак, коли їх скуштувала, вони не солодкі. І тепер пластівці нам потрібно подрібнити будь-яким зручним для вас способом. Я буду використовувати блендер з ось таким ножем.
До яєць додаю трішки солі, трішки червоного гострого перцю і все ретельно вимішую. М'ясо я витримала 3 години в маринаді і тепер приступаю до обсмажки. Далі нам знадобиться каструлька або казанок з товстим дном. Наливаю достатню кількість олії, десь з пів літри поки що вистачить. Як буде зменшуватися, поступово буду додавати по потребі. Вмикаю вогонь та гарно розігріваю олію. Чим більше м'ясо стоїть у маринаді, тим більше він його поглинає, і тоді м'яско соковитіше. Спочатку кожен шматочок обвалюємо в борошні. Борошна 200 грамів приблизно з усіх боків. Далі в яйце і в кукурудзяні пластівці. Ось таким чином запанірую м'яско. Подивіться, як гарно виглядає шматочок м'яса. Він ще не обсмажений, а вже гарно, естетично і апетитно виглядає. Залишилося тільки обсмажити. Як олія нагрілася, починаю обсмажувати. Ну от і все. Нагетси готові. Подавайте з улюбленими соусами та смакуйте на здоров'я!
Дуже смачні та соковиті, приємно трошечки солодкувата паніровка і приємна така гостринка присутня.